Ось нарешті у мене з'явилась отака коробочка. Це мені подарували селфі-палку. Зараз будемо <laughs> випробувати її. Ось така вона. Тепер у мене дві <laughs> таких. Тільки одна не робоча.
На вулиці така дубаріна. <laughs> Одягла куртку. Це вообще. <laughs> Випробую нову свою селфі-палку. Поки що подобається. Вітрюган сьогодні знову такий здоровенний. А я хожу біля оцих трьох тюльпанчиків. Вже нема тюльпанів, а оці грамофони такі здоровенні залишилися. Оце щас обійду, зроблю круг почота і піду, наверно, в хату. Покажу вам лучше те, що в мене в хаті розквітло. Так, ми вже їмо свою редисочку, свій салат, свою цибульку. Коротше, все вже. Перейшли на підножий корм. Ну, мені так хочеться заглянути в оцю теплицю, але ж, ну дивіться, ну що ж він оце позакапував там кругом. Я сюди не можу залізти. Дивіться, які железяки лежать, що їх неможливо підняти. <laughs> Зараз подивлюся з другої сторони. О, а тут <laughs> інструменти, поки для машини не нужно піднімати домкрат.
Ну так хочеться заглянути. Ні, ладно, почекаємо. Буде, як він казав, сюрприз. Оце так, пішла далі. Ну, що я можу сказати? Що селфі мені подобається. Тому дякую за подарунок. Ой, що я побачила? Якась ось квіточка. Гляньте, розквітла. Я навіть не знаю, що це таке, якісь бабочки. В АТБ в пакетику продавалися якісь сімена. Оце ми сюди посадили і бачите, щось виросло, непонятно. Не знаю, як воно й росте. О, Господі, оце вітрюган. Йдемо далі. Це, мабуть, по всій Україні така погода. Дзвонила на Харківщину. Там ще хуже, <laughs> там холодніше, ніж у нас. <laughs> Вони північніше знаходяться. Все гудить, провода гудуть. Jack заліз в будку і не вилазить, да? Холодно? Холодно? Привіт. Поздоровайся. Каже, привіт. Ось так. Що це таке? Зігокактус. Він же різдвяник заквітнув.
Це вже другий чи третій раз. Не пам'ятаю. Подивіться. Це розовенький. Тут одна квіточка поки що. А це красненький. Там он тільки кругом повикидали. Такі от бутончики. Це так. Це з мого листочка. Вже можна його обирати, тому що з'явилася вже така гарна фіалочка. Так, а отут у мене, обрізана пуансетія. Я її, це эти череночки. <laughs> Так я їх в один горшок всунула. Думаю, ті, що пообрізала. І всунула в горшок. А вони ось пустили всі листочки. Ой, бачите? Так, от такі м'ягенькі. Я їх оце держу такий парничок, не знаю. Корішки ще, мабуть, не пустили. Ну, листочки вже пустили. А може, й пустили корішочки. Ну, я думаю, вони в мене будуть до августа стояти, мабуть, до серпня. Це щось. А, це воно розкривається. Це я його придавила оцим пакетиком, і листочки такі. Так, це теж, тільки тут сюди я посадила дві штучки, да? Ой, я посадила, я ж отакий робила сама. Сама з бутилочки зробила отакий горшочок. Ой, причепилося, показую. Отакий горшочок зробила. Бачите? Так, ну ось мої фіалочки теж квітнуть. Тут теж з корішочка. Ось череночки повиростали. Це мій аспарагус.
А оці ще треба винести. На вулицю я теж збираюся виносити її на вулицю, щоб росла там. Теж розквітли по другому кругу пішли. Я ж тоді зрізала, по-моєму, на 8 березня я зрізала їх. І зараз знову вони розквітли. А ось які кучерява. Фіалочка кучерява теж красива. Це теж буду виносити на вулицю. Хай вони на вулиці стоять. Ну, це так. А це обрізана пансетія.
А если Зачем незамужней девушке скрывать своего любовника? Может, он женатый был?
Вона відпочиває ще, але вже он випустила листочки.
Я не знаю, ну, месяца 3-4, кажется.
Значить, будемо тепер підкармлювати.
Он переживал ужасно. Смотреть вещи Светы. Возможно,
Орхідеї всі пересаджені, перенесла на одне підвіконня. Так краще за ними доглядати, коли вони всі в кучі, а не <laughs> по всіх вікнах як розвішала.